Священика монастиря УПЦ МП на Буковині викрили у незаконному переправленні призовників через державний кордон. ДСР Нацполіції, Служба безпеки України, Прокуратура Чернівецької області. Деталі інформація про можливу причетність помічника настоятеля Свято-Вознесенського чоловічого монастиря Чернівецько-Буковинської єпархії УПЦ МП до поліції надійшла від ОВА. У ході подальших заходів, які проводили оперативники Управління стратегічних розслідувань у Чернівецькій області спільно зі слідчими слідчого управління обласної поліції, ця інформація підтвердилася, зазначає ДСР. За даними слідства, у вересні 2022 року священик допоміг організатору незаконного перетину державного кордону відправити за кордон трьох чоловіків призовного віку. Спільники підсудного мали надати клієнтам документи для вільного пересування по ЄС, але замість обіцяних документів клієнтів відвезли в прикордонну зону і показали зелену картку, за якою вони, начебто, можуть потрапити до сусідньої країни, зазначають в Служба безпеки України. Спочатку призовників відвезли на територію монастиря, де з ними провів інструктаж сам священик. До лінії розмежування між Україною та Республікою Румунія громадян супроводжували сторонні особи, мешканці прикордоння, які добре орієнтувалися на місцевості. Наразі їх встановлює слідство. Вартість трансферу склала $4000. 30 березня священнослужителю УПЦ МП повідомлено про підозру у незаконному переправленні осіб через державний кордон України. Щодо його спільника, то справа вже розглядається в суді.